Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, та ще й майстер-плиточник, вам буде цікаво подивитися, які інструменти з'явилися у Einhell. Ви точно такого не бачили. Подивіться. Якщо ви традиційно використовуєте в своїх роботах гравер, можливо, з подовжувачем, можливо, з перехідником на кут 90, ви точно використовуєте болгарку. Але чим гравер, ну, як на мене, є недолік, самий важливий, вони всі невеличкої потужності. І тому вони там для короткочасних, незначних робіт, так, вони дуже гарно працюють, то для якихось більших об'ємів або якийсь керамограніт, якщо попадеться дуже потужний, міцний, то вони можуть вийти з ладу. Болгарка – це найкращий інструмент всіх часів і народів. Там, де можна і треба працювати болгаркою. Але, як на мене, найменший диск, який сюди можна поставити, це сотий диск, який ось від Дістара, Елегант, шикарний диск. І ви зможете прорізати там приблизно 12-13 мм товщину керамограніта. Але все ж таки це грубі роботи, і не завжди підлізеш в кути, не завжди віконце неможливо вирізати. Ну, багато робіт, яка загруба, дуже груба буде болгарка. Що Einhell може вам порадити? А тепер прийшов час вас трохи здивувати, бо є інші ще інструменти, які можна застосовувати плиточникам для делікатних робіт. Давайте подивимося. Подивіться на оцю дриль. Як кутова дриль під кутом 90 градусів. Це її головна відмінність. В ній дуже багато цікавих і зручних речей. Перше, це вага. Вона, в принципі, дуже легенька. Наступне. Залізний патрон. Міцний, залізний, саме швидкозажимний патрон. Подивіться на кулачки. Цими кулачками ви можете затиснути любі там свердла навіть 0,5 мм. Як на мене, дуже зручно і швидко. Називається цей інструмент TE-AD 18 Li. Акумуляторний, відповідно, підходять стандартні акумуляторні, і у неї така потужність, що ви не будете переживати, як у гравера, що він може перегрітися і вийти з ладу. Але це ще не все. Як я казав про зручність, подивіться, яка шикарна кнопка включення. Ця кнопка включення, вона непроста. Нею можна і регулювати і швидкість. Чим більше ви натискаєте, чи тим більше швидкість обертів. Декларується, що найбільше оберти 1100 обертів за хвилину. Крім того, є реверс, крутиться в іншу сторону, є підсвітка. Як ви бачите, є тут дуже цікава річ, ось такий фіксатор, і ви можете повертати ваш інструмент в будь-який напрям, як вам зручно, щоб вам при роботах не заважав акумулятор. Ну, просто фантастичне рішення і дуже просте. Так, наступне. І ви бачите, все прорезинове, все якісна прорезинова, товста резина. Ну, дуже зручно тримати цей інструмент в руках. Давайте подивимося, що можна з ним робити. Ну, от стандартні диски, це вакуумне спікання на 50 мм. Дуже швидко вставляється, фіксується. Немає у мене претензій. Так, тут же так. І дивимося, яку глибину вона може зробити. Ось я поставив, глибина приблизно при невеличкому нахилі приблизно 12 мм. Як ви бачите, ви можете прорізати керамограніт. Але ви будете різати і ви будете впевнені, що цей інструмент виконає свою роботу. Подобається мені цей інструмент, я сподіваюся, що і майстрам сподобається. Але на цьому Einhell не зупиняється. Подивіться, який тут гравер у них є. Ну, він такий, бачите, стаціонарний. Якщо цей гравер, він малопотужний і від мережі, є у Einhell ще маленький гравер акумуляторний, всередині є акумулятор, але там приблизно 100 Вт потужність, тому я його навіть не роздивляюсь для робіт майстрам, ну, загально, ну, по плитці. А ось цей же гравер можна застосовувати і потрібно застосовувати майстрам для плитки. Бо у нього настільки велика потужність, що він, ну, буде вам служити і не вийде з ладу. Подивіться, як регулюються оберти від 5 до 30 тисяч обертів. Як на мене, дуже простий, надійний інструмент, якщо у вас дуже багато робіт по плитці. Звертайтесь до мене, надам консультації по любому інструменту, Einhell, Bosch, ну і, звісно, інструменти для плиточників. Але це не головне. Головне, запам'ятайте, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!